Переправа на виїзді з Чернігова. Водолаз ДСНС пірнає на глибину 5 метрів, аби відібрати з Десни воду для аналізу. Її досліджуватимуть працівники хіміко-бактеріологічної лабораторії з контролю стічних вод комунального підприємства «Чернігівводоканал».
Це нам відібрали воду з глибини річки. Зараз ми відільємо собі, зафіксуємо розчинений кисень.
З 28 числа ми почали відбирати проби води, відбирали як на території міста Чернігова, так і виїжджали в те місце, де впадає річка Сейм у річку Десна.
Нагадаємо, про забруднення Сейму на Чернігівщині стало відомо 26 серпня. В річці масово гинула риба, а сама вода стала чорного кольору. За даними Держагентства з меліорації та рибного господарства України, брудна вода прийшла з Курської області РФ, де тривають бойові дії. За повідомленням агентства, невідомі відходи у Сейм скинули російські військові. Ця річка є притокою Десни, тому за якістю води слідкують і тут. Якщо раніше проби води з Десни відбирали раз на місяць, то після забруднення Сейму це стали робити частіше. Спочатку раз на день, а тепер тричі.
Візуальна вода виглядає поки що чистою, тобто, можливо, великої зміни концентрації і не відбулося, але все одно на це потрібні певні прилади. По попереднім показникам було незначне підвищення концентрації хімічного споживання кисню, що свідчить про збільшення у воді органічного забруднення.
Відібрані проби води везуть до лабораторії неподалік Чернігова. Для отримання результатів необхідно 2 години.
Ми тут визначаємо азотамоніни, нітрити, нітрати, фосфати, хлориди, сульфати, також багато деяких ще інших речовин. Вранці концентрація розчиненого кисня була 5,8 мг на дециметр кубічний. Вдень концентрація залишилася незмінною, вона залишилася 5,8. Це в пробі, яка була відібрана нашим пробовідбірником на поверхні водойми. Це входить іще в діапазон нормативу. Концентрація розчиненого кисню у водоймах повинна бути не менше 4 мг на дециметр кубічний.
Ірина Боровик говорить, якщо показник розчиненого кисню почне різко падати, у річці гинутиме риба. Як показало дослідження проб, відібраних по обіді 2 вересня, у Десні збільшується концентрація хімічного споживання кисню. А це означає, що якість води поступово погіршується.
Хочу попередити людей, що місто Чернігів не споживає воду з річки Десна. Вода у нас як бралася з артезіанських свердловин, так і береться.
Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.